Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український YouTube канал «Історичний Егор Кравцов». Продовжуємо свою роботу. І про вибори. Ви скажете, які ж вибори? Війна. Так, війна, гинуть наші хлопці. Гинуть тисячами, гинуть. Гинуть хлопці з міста Сокирян, Сокирянщини, Новодністровська. А вибори, напевно, будуть. В місті Сокиряни активізувалась політична активність. Василь Васильович Козак привіз пана Разумкова, зібрав поважних гостей. Слухали пана Разумкова, водили по місту Сокиряни, рятували сокирянську лікарню. Ну, напевно, самі від себе. Спочатку, як кажуть, барон Мюнхгаузен, я витягнув себе з болота, за коси отако взяв і витягнув себе з болота. Так Василь Васильович і Разумков рятували лікарню. Від кого рятували? Але головне ж, рятували. Але річ не в тому. Сокирянська політика стає все тонше і жорсткіше. На арену виходять так, бабка Йошка. Є в Сокирянах така безжальна жінка з кримінальним шлейфом. Під час війни за нею тянеться кримінальний шлейф. Наркота, контрабанда, торговля, так, бронею від армії, гуманітарка. Вона вже давно, бабка Йошка, повинна сісти, присісти, за грати. Але кажуть, у бабки Йошки є міцний дах в правоохоронних органах Сокирянщини. Це інсайдерська інформація. А є також бізнесмен Беляш. Так, сокирянський відомий бізнесмен Беляш, який давно мріє стати мером міста Сокирян. І вони зараз починають відкриту боротьбу. Боротьбу, бачите, сказав по-російськи, боротьбу по-українськи. Беляш, наш відомий сокирянський бізнесмен, і авторитетка бабка Йошка, яку підтримують контрабандисти, наркоділери, кримінальники і багато чиновників Сокирянської міськради. Бабка Йошка підминає бізнес. А Біляш, а Біляш, ну а Біляш уже агітує всіх, кого може. І за Біляшом стоять, як кажуть, кошти колишніх равликовців. Так, прибічників пана Равлика, які в свій час награбували, і зараз ці кошти вкладають в Біляша, щоб знову вернутися до влади.
Ось така розстановка політичних сил. Війна йде, а в місті Сокиряни всі думають про вибори. В Верховну Раду, можливо, в обласну раду, в місцеву раду, про вибори мера майбутнє міста Сокирян, Сокирянщина. І у Василя Равлика є уже два жорстких конкурента. Бабка Йошка, яка зовсім не звертає уваги на Василя Козика, тому що, напевно, добре його знає і не боїться. А ще кажуть, що бабка Йошка збирала роками компромат на Василя Козика і тримає його на гачку. І бізнесмен Біляш, відомий наш бізнесмен Біляш, який своїми коштами та коштами банди равликовців знову хоче стати у руля Сокирянщини. Він про це мріє та спить. Себто Сокиряни на порозі великої брудної політичної інтриги та гри за владу, гроші та корито. А на простих людей, правильно, сокирянців, які віддають Україні все, свої гроші останні, життя своїх хлопців, синів, чоловіків, ніхто не звертає уваги. Головне – влада в Сокирянах, бюджет, корито, гроші, тіньові потоки. Прості люди. Ну а простим людям, правильно, будуть вішати локшину на вуха. Політика – брудна гра. І політична гра починається в місті Сокиряни. Що буде далі, покаже час. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.